Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий проєкт закону про посилення мобілізації. До двадцять першого лютого будуть вноситися правки, і після цього він знову буде поставлений на голосування.
Кабмін накидав цей законопроект багато-багато речей. Це і електронний кабінет військово, військових, який ми законом на прошлому тижні проголосували і збили правками, його немає. Вони оці правки, що не регулювались в тому законі, заклали в цей закон. Багато питань, які пов'язані, як на мене, як на моїх колег, це порушення там прав людини, обмеження права там користуватися банківськими картками.
Законопроект передбачає скасування строкової служби. В ньому містяться норми щодо зміни правил виїзду військовозобов'язаних за кордон, нові умови надання броні від призову. У законопроєкті прописані поважні причини для неявки до Т Ц К та відповідальність для ухилянтів через суд.
На мій погляд, це буде перевантаження судової гілки влади, як це буде відбуватися, в якій частині буде це ще й виконуватися з урахуванням тих, яких норм будуть прийматися. Тому я сподіваюся, що це вже ж буде важко для судової системи е- отримати всі ці е- листи, скарги від Т Ц К, і який буде масив е- розгляду цих скарг з урахуванням можливості, неможливості часу розгляду, тому що є першочергові кримінальні якісь справи.
Дозволяється надсилати повістки через електронний кабінет, але він не відповідає нормам Конституції, впевнений адвокат, бо закон про згоду на обробку персональних даних ніхто не відкликав.
В даному нормативі, який передбачає електронний кабінет призовника, чітко прописано, що без наявної такої згоди. Тобто в даному випадку є протиріччя двом законам, які, на мій погляд, повинні бути врегульовані. Яким же чином один забороняє, а інший дозволяє без згоди і здійснювати обробку. Тобто в тій частині, мабуть, будуть якісь зміни, і я сподіваюся, що вони все-таки ж будуть врегульовані і нададуть можливість в чинному законодавству і не було двояких тлумачень.
Те ж саме стосується обмежень на пересування для ухилянтів, все через суд. Враховуючи хакерські атаки на українські ресурси, існує побоювання, що той самий реєстр військовозобов'язаного буде атакований російськими спецслужбами.
Ця електронна база – це ну, дуже складна річ. Вони хочуть об'єднати всі бази, які в державі, більше шістнадцяти, в одну, і з цієї бази якимось чином там роздавати там ці е, листки людям. Це дуже нерозуміло, як це працює. Всі бачили, як Дія зараз лягла, коли там голосували за е, Євробачення. А що буде тоді, коли це все буде, люди будуть заходити, реєструватись? Ну, це неприйнятна річ, і депутати цього не, не пропустять.
Але фахівці впевнені, він матиме надійний захист.
На етапі формування будуть враховані ті моделі загроз, які існують на сьогоденні, і вважаю, що в цієї системи буде додатковий захист, такий як використання технологій, які дозволять цю інформацію зберегти на різноманітних ресурсах, сервісів та ресурсах наших союзників в цьому протистоянні.
Яким чином будуть вирішені всі суперечливі питання та що зміниться після другого читання, побачимо наприкінці лютого.